Осінь, листопад, на дворі тепла сонячна погода, я на пасіці. Запитаєте ви мене, що я тут роблю, а все дуже просто. Хочу сьогодні ось цю свою дубову колоду захистити від миші, підготовити їх також до зимівлі, так як мої бджоли у вуликах абсолютно вже всі підготовлені, щоб зимувати сезон 24-25. Тиждень назад я приходив сюди на пасіку, трошки своїх бджіл повкривав, хоча ми всі знаємо, що холоду бджоли не бояться, а боїться холод це розплод. Так як розплод вже буде в лютому місяці, от тоді потрібно вже бджіл сильно і вкривати. Але в мене пасіка знаходиться на такій відкритій місцевості, і тут дуже часто бувають сквознячки. Ну, не знаю, так як оці вулики у мене з двох стінок, вони утеплені, за них я не переживаю. Тобто вулики дадановські, двохкорпусові, зроблені тільки з доски сороковки. Стінки тонкі, ну, мені їх трошки шкода, тому я їх понакривав, не сильно накрив, але все одно те утеплення, яке я положив, буде зберігати хоч трохи тепла, і для бджіл прийдеться менше витрачати енергії на споживання меду. Все логічно, все правильно, я думаю, тому прикрити, взагалі голими їх залишати взиму я не хочу, а прикрити легенько, я думаю, що варто. Ну, але не про них мова, так як з бджілками вже робота закінчилась. А хочу сьогодні, як я вже казав на початку, відкрити ось цю колоду, подивитися, чи там зараз немає вже цієї миші, бо ночі холодні, дні, от навіть сьогодні сонячна тепла погода, а все одно вітер прохолодний. І мишки вже шукають собі де б тепле місце, щоб їм перезимувати, зробити гніздо і перезимувати. Тому зараз контрольний такий огляд, відкриваю дверцю, дивлюся, чи неї знизу немає. Відкриваю кришу, дивлюся, чи неї там немає.
І зверху ще в мене я ложив в пакетиках мед. Хочу також подивитися, чи вони його брали, не брали. Так як ну, в стільниках я не можу переглянути, чи є там достатньо кормів для того, щоб бджоли перезимували. Я їм ложу кожного року мед ось зверху на ці стільники. Якщо вони забрали, під'їли, зараз наберу, знову ж положу. Якщо не брали, ну, значить буду дивитися зимою, буду контролювати, переглядати, щоб кормів їм вистачило. Так як у вуликах я впевнений, бо це все переглядалося, дивилося. Я знаю, де в якій сім'ї навіть і залишиться і так далі. То тут цього всього я зробити не можу. Дивлюся, я ж кажу, на рахунок миші, на рахунок меду. І тоді металевою сіткою я цей вулик запечатую, якби по кругу, щоб не було жодної щелини, жодного шансу для бджілок, кажу, для... Хоча і бджілки теж звідти вже не вилізуть, як я закрию. Для миші, щоб туди забратися. Зверху, ну я покажу потім. Я все одно, коли буде сонце, я буду так легенько привідкривати цю сітку, щоб їм була змога для бджілок вибігти, так як ми ось зараз бачимо, вже не бачимо, це оси, дуже оси налітають, нападають. Але ну, от бджілка прилітала, тільки що залітала, дуже мало, але прилітають. Тому при сонячній погоді там буду відкривати на якусь годинку-дві і назад закривати, бо миша дуже хитра, дуже вони люблять ховатися у вуликах. Хоча проблем з вуликами в мене з мишою, на рахунок миші з вуликами, в мене ніколи не було. От тільки в колоді, і ще й, до речі, в цій колоді в мене була колись миша, завелася і цілу сім'ю вбила. Ну, це я розказував в одному із відео, хто хоче, може подивитися. Все, роблю, ховаю, підготовлюю також колоду, щоб вона в мене була повністю готова до зими, так як передають вже і сильні морози, і так далі. Ну, як не як діло йде до зими, тому, щоб мені не переживати, потрібно це все зробити. Колода, яку я знімав минуле відео, ось так я неї отеплив, захистив від вологи, захистив від вітру. В коротенькому відео шортс я показував, як я був зробив, ну але хто там не бачить, побачить зараз. Зробив я таку простеньку кришку, нічого не вигадував, збив дощечку, наверх плівку, прикріпив, головне, щоб волога туди не потрапляла, де все. Під низом трошки утеплив, ну і по кругу, де щілини були, я також позатикав їх усі. Де більші були щілини, я позакривав металевою сіткою, у мене така теж була, щоб і сюди миша не добралася. Хоча от льоток залишив відкритий, ну я не думаю, що вона сюди вже буде в мене пхатися, але хто її знає, ну буду слідкувати, дивитися, поки не видно. І по кругу утеплювачем так обмотав, все, в мене ця колода точно захищена від вітру, від дощу, це на 100%. Одне єдине, що я думаю, що цей льоток, він тут в мене, напевно, сантиметрів 35. Отак наполовину, мабуть, ще теж затулю, захищу, щоб менше їм туди задувало, де й все. Побачу, ще може з часом. Єдине, ще, що по ній планую зробити, це трошки укріпити, коли будуть сильні вітри, а в мене, як я вже казав, тут сквозняки бувають додатково до вітру. Трошки неї укріпити, щоб вона у мене, ну, від вітру не впала, бо ці стоять у мене колоди надійно, вже їх виставляв. Ну а ця так на швидку руч була туди поставлена на землю, тому та й по діаметру вона менша і в неї більший шат є. Хоча так пробуєш, то, ну, вроді би надійно, але вітри бувають сильні. Так що все, іду, відкриваю. Це все дивлюся швидко, щоб не напускати багато холоду всередину гнізда. Тому на хвилинку відкриваю, показую вам, сам дивлюся, роблю і на цьому буде все. Так що поїхали, працюємо. Так, ну що, в першу чергу зараз відкриваю, як я казав, дверцю. Зараз цей поролон заберу. Зараз це я все після того, як огляну. Вон цей поролон кришиться. Зараз буду все захищати від цього вітру, затуляти. Так, дивимося, що тут всередині. Так, ну головне, що оси є. Ос дуже багато. Так. Миші немає, це дуже добре. Знизу немає. Стільники ось. Сидить клуб, гніздо. Ну, туди під низ, я думаю, немає сенсу заглядувати. Але тако трошки покажу, що там відбувається. І закриваю гніздо. Як я вже казав, не напускаю їм сюди холоду. Не знаю, можливо, потрібно було б трошки ці язики повідрізати. Я не дуже сильно в курсі справи, як це все робить. Ну, але побачу, можливо, з весни трошки відріжу. Зараз не буду їх тут мучити. Хоча їм є ще куди тягнути. Зазвичай ріжуть, щоб для бджіл було весною ну, тягнути нові язики, щоб вони не роїли, щоб в них була робота. Все, закриваю, гніздо є, сидить. Зараз відкрию, ще подивимося зверху. Так, знімаю кришку.
Так, і дивимося, що тут вже жолуді починає хтось сюди приносити. А хто це приносить? Тільки миша. Так що саме вчасно, я думаю, що я сюди прийшов, почав це все зараз тут робити. Да, я думаю, що мишка вже тут бігала. Ну нічого, зараз я перевірю. Головне мені неї тут не закрити. <laughs> Зараз перенесу сітку і буду прикручувати, щоб сюди ніхто не заліз. От бачите, отак, тільки перше похолодання, перші приморозки, і відразу ж починають миші ховатися, бігати, шукати собі місце. Не дай Бог ось в такому вигляді було б мені залишити 100% до весни, а то й весною вже, якщо не до весни, то весною миша б знищила б цю мою бджолородину. Так що обов'язково, як від кліща, так як і від миші, і від інших шкідників потрібно боротися, захищати своїх бджіл, допомагати їм, так як зимою бджоли знаходяться в стані спокою, вони знаходяться в клубові, і вони не зможуть себе зимою захистити, там, вигнати того чи іншого шкідника з свого гнізда. Поїхали поки спасати бджіл від миші. Так, ну така в мене сітка металева, яку зараз буду прикручувати наверх. Є в мене полоски вирізані, буду прикручувати на дверцята, тобто скрізь захищати, щоб миша нікуди не залізла. Це сітка спеціальна, куплена у магазині бджільництва, яка кріпиться на вулики з сітчаним дном. Тобто на дно вулика. А я наверх вулика беру. <laughs> Ось так. Так, прикручую, ну і покажу вже результат. Нічого тут цікавого зараз не буде. Буду ложити, крутити, де й на цьому все. Все, позакручував я по кругу сітку, саморезів не жалів, понакручував, щоб ніде навіть малесенької шпарини не було. Навіть оси вже ось стараються пролізти і вони не можуть. І бджоли. Ну, бджоли зараз ось оцей саморезик у мене буде відкручуватися, тут трошки доверху сітка піддирається і буде якби такий невеличкий льоток для бджоли, як я казав, коли сонце, щоб вона туди забігала. По кругу теж Все позакручував. Жодних шансів для миші немає. Все закручені, льотки теж металічні сітки. Це теж легенько відкручується. <clears throat> Випадок чого відкрутити, щоб бджоли могли собі вибігти. Зараз ще тільки утепляю дверцю. Зараз покажу так само утеплювачем, що і та колода. Він дуже класний тим, що не пропускає вітер і вологу. Затуляю. Ну і тут поки нічого не буду робити, але туди в лютому місяці, коли буде розплод, тоді вже теж відкручу, накрию, утеплю верх. Покамість верху те, що ви бачили. Заставна та дерев'яненька дощечка і буквально два невеличкі холстика для наверх на стільниках. Утепляю дверці, ну і показую фінальний результат. Так, ну що, все, зробив я всі роботи по своїй колоді. Тепер вона підготовлена до зимівлі на всі 100%. Я не переживаю, що туди зможе добратись миша, чи, наприклад, ті ж самі оси, які вон по звичці стараються добратися до гнізда. Затулив я абсолютно всі щілини, затулені вони всі плотненько, так що я взагалі не переживаю, що якийсь шкідник туди зможе добратися на протязі зими. Затулив додатково утеплювачем дверцята, так як цей утеплювач не пропускає вологу, не пропускає вітер, тому їм буде комфортно там зимувати. Отак я роблю кожного року, і в мене сім'я дуже класно зимує в колоді. Все, всім дякую за перегляд. Будуть і надалі виходити відео з пасіки. Правда, можливо, трошки рідше, адже робот вже практично немає. Ну, але потрібно буде підготовлюватися до сезону 2025. Тому на цьому контент не закінчується. Саме собою буду щось вам відзнімати, показувати. Чекайте, підписуйтесь. До наступних відео. Всім дякую.